Щиро вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Ми звикаємо жити спокійним, розміреним життям. У нас є їжа, одяг і дах над головою. Вранці, запізнюючись на роботу, скаржимося на начальників, які не дають нам хоч трохи перепочити від шаленого ритму життя. Але наступного дня ми все одно йдемо на ту ж роботу. Радіємо успіхам наших дітей, близьких і засмучуємося, коли нас не розуміють. Звичайний кругообіг життя. І потрібно щось потужне, що змогло б вибити нас із нашої звичайної колії і змусити нас подивитися на оточуючий світ по-іншому. Землетрус у Гаїті на початку дві тисячі десятого року об'єднав багатьох тисяч людей, котрі, переключившись з власних проблем, кинулися вирішувати проблеми інших, взагалі невідомих і чужих їм людей. Що спонукало суспільство, а суспільство – це і ми з вами, допомагати гаїтянам, котрі сповідують дивну і страшну релігію вуду, співчуття, благородство, бажання навернути їх на шлях істини? Питання, в принципі, не таке вже й суттєве. Що справді цікаво, невже ці почуття народилися саме в той момент, коли прийшла новина про землетрус? Де ж вони, ці почуття, були, коли, поспішаючи на роботу, ми не бачили старенької жінки, що просила милості? Або, повернувшись додому, відпочивали, дивлячись по телебаченню новини про те, як десь якась горе мати викинула у смітник своє новонароджене маля. Невже нам справді потрібне сильне емоційне потрясіння для того, щоб почати допомагати тим, хто кожен день з нами? Тим, хто, переживши повний крах своїх надій на щасливе дитинство і щасливу сім'ю, дуже сильно потребує любові і підтримки когось збоку. Діти-сироти, вони така ж частина суспільства, як і ми з вами. І вони навіть більш важлива частина суспільства. Вони міст, що з'єднує наше теперішнє із майбутнім. І в той день, коли ми з повною впевненістю зможемо сказати, що всі діти цієї землі – це і наші діти також, настане мир на планеті. Це слова Германа Гмайнера, відомого австрійського педагога. Давайте не будемо чекати, коли станеться щось надзвичайне, для того, щоб навчити нас бачити далі своїх власних амбіцій та інтересів. Даваймо вже сьогодні, зараз і завжди творити мир на землі, допомагаючи обездоленим, захищаючи принижених і приймаючи відкинутих, щоб стати провідниками Божої любові, як вона описана в Псалмі сто сорок п'ятому.
Блаженний, кому його поміч Бог Яковів, що надія його на Господа Бога його, що небо та землю вчинив, море й усе, що є в них, що правди пильнує навіки. Правосуддя вчиняє покривдженим, що хліба голодним дає. Господь в'язнів розв'язує, Господь очі сліпим відкриває, Господь випростовує зігнутих, Господь милує праведних, Господь обороняє приходьків, сироту та вдовицю підтримує. Давайте сьогодні, коли ми разом з вами будемо звертатись до Господа в молитві, попросимо Його про те, щоб ми з вами були чуйними людьми до всіх проблем людей, які оточують нас з вами. Помолимось. Наш Небесний добрий Батько, в ім'я Ісуса Христа ми звертаємось до Тебе сьогодні і дякуємо Тобі за те, що в нашому житті інколи для того, щоб відродити нас, для того, щоб зробити наше серце м'яким і чуйним, Ти дозволяєш різні труднощі, випробування і потрясіння. Сьогодні благослови нас, щоб ми не були жорстокими і холодними своїми серцями, щоб ми бачили людей, які потребують нашої допомоги і підтримки. Благослови нас і в цей день в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Як завжди, прощаючись з вами, я бажаю вам Божих благословінь і хорошого дня. А разом з тим нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, потреб та досвідів за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані, а також за номерами телефонів гарячої лінії. До побачення.